Nissan повертає Xterra. Ось усе, що ми знаємо. Відродження легенди: Nissan Xterra повертається, щоб переписати правила бездоріжжя. Позашляховики переживають справжній ренесанс. Ford Bronco зі своєю вибуховою популярністю демонструє, наскільки споживачі жадають справжніх позашляхових автомобілів. У цьому контексті новина про повернення Nissan Xterra здається не просто приємною несподіванкою, а потенційно кардинальною. Xterra – це ім'я, яке у багатьох людей асоціюється з пригодами, надійністю та унікальним дизайном. І тепер, після років забуття, Nissan планує вдихнути нове життя в цю легенду. Але чи зможе відроджена Xterra конкурувати з Ford Bronco та іншими гравцями ринку? Давайте спробуємо розібратися. Xterra, чому це важливо? Для тих, хто не знайомий з історією Nissan Xterra, коротко нагадаємо, це був рамний позашляховик, що випускався з дві тисячі по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Він швидко завоював популярність завдяки своїй простоті, надійності та здатності справлятися з бездоріжжям. Xterra вирізнявся з-поміж багатьох своїх конкурентів своїм унікальним дизайном, який включав видатний дах і люк для зберігання, елементи, які додали індивідуальності та практичності. Припинення випуску Xterra у дві тисячі п'ятнадцятому році стало несподіваним ударом для багатьох шанувальників. Тоді Nissan, як і багато інших автовиробників, робив ставку на кросовери, які здавалися більш перспективними з точки зору продажів. Однак відродження Xterra свідчить про те, що Nissan усвідомив цінність рамних позашляховиків і готовий конкурувати в цьому сегменті. На якій платформі буде побудована нова Xterra? Судячи з усього, нова Xterra буде заснована на тій же платформі, що й Nissan Frontier. Це логічне рішення, враховуючи фінансові обмеження Nissan і бажання мінімізувати витрати на розробку. Frontier – надійний і перевірений пікап, який довів свою здатність справлятися з важкими умовами експлуатації. Використання його платформи дозволить Nissan швидко та ефективно вивести Xterra на ринок. Однак це теж накладає певні обмеження. Xterra, ймовірно, матиме схожу геометрію кузова та підвіски, що може вплинути на її позашляхові характеристики. Важливо, що Nissan приділяє особливу увагу налаштуванню підвіски та позашляхового обладнання, щоб переконатися, що Xterra може справді конкурувати з Ford Bronco та Jeep Wrangler. Дизайн між минулим і майбутнім. Очікується, що нова Xterra збереже деякі елементи дизайну попередніх поколінь, але відповідатиме сучасним трендам. Зовнішній вигляд, судячи з рендерів, натхнений Frontier і Armada, але в той же час має свою індивідуальність. Повернення навислого даху та люка для зберігання – чудова ідея, яка допоможе Xterra виділитися серед конкурентів.
Однак важливо, щоб Nissan не перестарався з ретро-стилем. Xterra має виглядати сучасно та привабливо, а не як автомобіль з минулого. Необхідно знайти баланс між впізнаваними елементами дизайну та сучасними трендами. Технічні характеристики п'ять шість і гібрид. Під капотом нової Xterra, ймовірно, буде встановлений гібридний п'ять шість. Це логічне рішення, враховуючи прихильність Nissan до екологічності та ефективності. Гібридна трансмісія збільшить потужність і крутний момент і зменшить споживання палива. Однак важливо, щоб гібридна система була надійною та ефективною. Важливо, що це не знижує позашляхових характеристик Xterra. Важливо, що Xterra справляється з важкими умовами експлуатації, навіть якщо використовується гібридна трансмісія. Ціна, доступність є ключовим фактором. Очікується, що нова Xterra коштуватиме від вісімдесяти тисяч доларів. Це конкурентоспроможна ціна з урахуванням характеристик і можливостей автомобіля. Xterra має бути більш доступним позашляховим варіантом, ніж Ford Bronco та Jeep Wrangler. Однак важливо, щоб Nissan не став на компроміс із якістю та надійністю автомобіля заради зниження ціни. Xterra має бути високоякісним, надійним транспортним засобом, здатним впоратися з важкими умовами експлуатації. Особисті думки та спостереження. Повернення Xterra – чудова новина для всіх любителів рамних позашляховиків. Я особисто завжди захоплювався першим і другим поколінням Xterra. Вони були прості, надійні та здатні проходити бездоріжжя. Я сподіваюся, що нова Xterra збереже ці якості, залишаючись сучасною. Особливо мені подобається ідея повернути нависаючий дах і люк для зберігання. Це чудовий спосіб виділитися серед конкурентів. Я сподіваюся, що Nissan приділить додаткову увагу налаштуванню підвіски та позашляхового обладнання, щоб Xterra міг справді конкурувати з Ford Bronco та Jeep Wrangler. Я думаю, що успіх нової Xterra залежатиме від кількох факторів. Ціна. Xterra має бути доступним позашляховим варіантом. Надійність. Xterra має бути якісним і надійним автомобілем. Позашляхові характеристики. Xterra має бути здатним до бездоріжжя. Дизайн. Xterra повинна виглядати сучасно і привабливо. Висновок. Майбутнє Xterra. Відродження Nissan Xterra – це шанс для Nissan повернути частину ринку позашляховиків з кузовом на рамі. Успіх нової Xterra залежатиме від того, наскільки добре Nissan зможе поєднати традиційні якості Xterra з сучасними вимогами.
Якщо Nissan зможе це зробити, Xterra може стати серйозним конкурентом Ford Bronco і Jeep Wrangler і зайняти гідне місце у світі позашляховиків. Я впевнений, що нова Xterra підкорить серця багатьох любителів пригод і бездоріжжя. Він може стати символом свободи, надійності та готовності до будь-яких випробувань. Я з нетерпінням чекаю, коли він з'явиться на ринку, і сподіваюся, що він виправдає очікування. Я вважаю, що Nissan зробив правильний вибір, повернувши Xterra. Це чудовий шанс для Nissan повернути частину ринку позашляховиків з кузовом на рамі та запропонувати споживачам якісний позашляховик за доступною ціною. Сподіваюся, Nissan не упустить цю можливість.